Виконуємо номер 14.6 із підручника Алгебра 8 та номер 30.6 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Доведіть, що число 2 є арифметичним квадратним коренем із числа 4. Друге. Доведіть, що число мінус 2 не є арифметичним квадратним коренем із числа 4. Третє. Доведіть, що число 0,1 є арифметичним квадратним коренем із числа 0,1. І четверте. Доведіть, що число 0,2 не є арифметичним квадратним коренем із числа 0,4. Приступаємо до виконання. Арифметичним квадратним коренем із числа а називають таке невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Число 2 у нас число невід'ємне, воно більше за 0, і квадрат якого дорівнює 4, 2 в квадраті буде 4. Тому число 2 є арифметичним квадратним коренем із числа 4. Тепер мінус 2 у нас число менше нуля. Воно не підпадає під нашу умову, бо арифметичним квадратним коренем із числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Дійсно, число мінус 2 в квадраті буде 4, але умова невід'ємності не дотримана. Завдання третє. 0,1 є арифметичним квадратним коренем з числа 0,1. 0,1 більше за 0. І тепер 0,1 у квадраті. Це 0,1 на 0,1, отримаємо 0,1. Тим самим ми довели, що число 0,1 – це невід'ємне число, квадрат якого дорівнює 0,1. І четверте завдання: 0,2 не є. 0,2 більше за нуля, тому умова невід'ємності дотримується. Але якщо ми 0,2 піднесемо до квадрата, то ми отримаємо 0,4, а не 0,4. Не дорівнює. Тому умова того, що арифметичним квадратним коренем числа а називають невід'ємне число, дотримається, але квадрат якого дорівнює а, не дотримується. Номер 14.6 із підручника Алгебра 8 та номер 30.6 підручника Математика 8 виконано.